Як просуватися в висококонкурентних нішах, таких як авто з С Ш А. А сьогодні була цікава зустріч з власником з одно- з одної з таких компаній. А, Ми розбирали, прийшли до того, що треба спочатку зре- зробити інтерв'ю глибинні з е, тими, хто купив авто, привіз через них. Да? А друге, через це вибрати реальні е, ті моменти, де е, с- реальні клієнти скажуть, чому саме вони обрали їх. Не тому, що я так думаю, як власник, да, бізнесу, а тому, що клієнти так обрали. Вони обрали по якимось конкретним категоріям. Тобто в цій компанії є щось, чому вони обрали. Ось. А, розуміючи ці сенси, ми це все впроваджуємо в контент. Да? Тобто, щоб ці моменти всі висвітлювалися в контенті постійно, тоді такі ж подібні клієнти прийдуть на ці сенси і ще більше замовлять. А другий момент — це ще глибша сегментація. Тобто, наприклад, а, як мені сказали, що зараз жінки куплюють, купують авто, ось, або чоловік військовий, або чоловік в Європі. Да? Ось, і м, тут можна ці сегменти поділяти, не те, що можна, а треба ці сегменти поділяти, і конкретно, наприклад, під а, жінку військового робити офер. Ви жінка військового, у, ва- у нас для вас спецпропозиція по пригону авто. Ось, це дуже важливо. Тобто треба всі ці сегменти ще сегментувати їх під сегменти і робити конкретні пропозиції, цікаві пропозиції, щось давати індивідуально, конкретно під конкретний маленький цей сегмент цільової аудиторії.